Нацбанк презентував пам'ятну медаль під назвою «Сержантський корпус». А ви вже встигли зробити поповнення своєї колекції? Друзі, отримуйте свою дозу нумізматики від мого каналу, підписавшись на нього та, звісно, підтримайте його лайком та коментарем. І так, сьогодні, починаючи з 15:00, проходив продаж в онлайн-магазині Національного банку України. Орієнтовний тираж медалів з початку торгів складав 15 тисяч примірників. Наступний продаж буде у нас уже 24 листопада через тиждень. І так, пам'ятна медаль «Сержантський корпус» виготовлена з нейзильберу та присвячена сержантському та старшинському складу Збройних сил України. З основних характеристик вага 16,5 грам, діаметр 35 мм. Судячи по цих характеристиках, медаль буде як пам'ятні монети номіналом 2 гривень. Ціна в онлайн-магазині 49 гривень і ліміт на одного складає один примірник або одна штука. Хочу сказати, що на час саме монтажу даного відео в онлайн-магазині ще було в районі 400 медалей. Бачимо, що за 4 години у нас розібрали буквально 14,5 тисяч медалей. Но тираж в більшості джерел дає саме до 200 тисяч примірників. Хоча в онлайн-магазині тираж вказано тільки 50 тисяч. Самому цікаво вже, який тираж буде правильний. Тому, друзі, якщо ви маєте якусь інформацію, можете, звісно, в коментарях вказати. Бачимо, що дизайн аверсу та реверсу є досить хороший. Монета, якщо буде зроблена досить якісно, то з тиражом 50 тисяч монета в інвестиційному плані буде, звісно, дуже класна та хороша. Но, звісно, якщо тираж буде 200 тисяч, то монета втратить свою більш-менш колекційну здатність. Но, як вже повторюся, дизайн в неї, виходячи з відео, з матеріалу з інтернету, дизайн монети дуже класний. Бачимо, на реверсі медалі у нас розміщено написи «Сержантський корпус Збройних сил України» та девіз «Честь, відданість, відповідальність, професіоналізм». У центрі монети бачимо символіку сержантського корпусу та стилізований тризуб, що використовується Збройними силами України. На аверсі медалі розміщено у нас гасло сержантів і старшин Збройних сил України «Слідуй за мною, роби як я». Та в центрі зображено українського сержанта-лідера, який веде за собою у бій солдатів. І так, друзі, що ще планується від Національного банку саме цього року? Бачимо, у нас на першому можна так сказати, скріні. У нас Антонівський міст останній вийшов, 21 позиція. Наступна у нас буде 22 рік дракона. Бачимо, тираж складає 80 тисяч. Це ще монета планується в листопаді, тобто в даному місяці. І вже починаючи з наступного з грудня, буде у нас країна супергероїв. Дякуємо залізничникам з тиражом 50 тисяч. Також буде ще одна монета, присвячена Збройним силам України. Це Командування Збройних сил України. Під 24 номером. Бачимо, також тираж у нас буде 10 мільйонів. Також країна супергероїв, дякуємо волонтерам, 25 позиція, до 50 тисяч примірників. І суперові у нас будуть дві монети під кінець року. Це є набір з двох пам'ятних монет Володимирський собор в місті Києві. Бачимо, буде дві срібні медалі, дві срібні монети, перепрошую, по 10 гривень. І тираж тільки 2,5 тисячі. 26-й порядковий номер. Ось ця монета, вірніше, ці дві монети будуть досить дорогі. Скоріше всього, це у нас буде набір. Та інвестиційна монета у нас Архістратиг Михаїл, яка кожного року виходить. Тут також тираж буде до 10 тисяч примірників. І так, друзі, ще рік не закінчився. Чекаємо хороших, бачимо, монет саме на місяць грудень. Тож підтримуйте канал, хто не підписався, обов'язково підпишіться, отримуйте свою дозу нумізматики і пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна, слава Україні і до зустрічі!